Вітаю вас на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Дякую вам. Будемо дивитися другий варіант. Сигніфікатори я витягну. Події наступних 7 днів. Роздивимося важливі події цих 7 днів. Про одну опише, дві події чи одразу три покаже. Професійну та фінансову діяльність, особисте життя зачепимо і трішечки про здоров'я, рекомендації. Отже, для кого цей розклад? Нагадую, я говорю для чоловіків, вибачте, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Так, для людини, яка багато працювала, уже втомилася, але досягла немалими зусиллями те, що хотіла, відстоювала завжди свої границі. Так. Далі боролася зі страхами, якимись залежностями, можливо, фінансовими залежностями, можливо, кредити, так, банку, можливо, фінансова залежність від іншої людини. Можливо, бути, дивіться, в когось фізична залежність, там від солодкого, від тютюну. От з чимось ви таки боролися. Зараз ви в стані відпочинку, тому що ви знаєте, що бій ще не закінчився, це довготривала дія для закінчення роботи з цим питанням. І ви обрали відпочинок для того, щоб потім встати, взяти свій меч і продовжити працювати. Так, можливо, комусь приснився нещодавно віщий сон, можливо, навіть сьогодні, якийсь такий кольоровий. Так, угу. І ви зрозуміли, що вам треба щось з цим робити, обдумуєте і ось уже, напевно, прийняли вже рішення, або от-от його приймете і будете виконувати. Нещодавно щось відмічали. І дивіться, якась нечесна гра була по відношенню до вас, про яку ви знаєте, або хтось щось вкрав, або взагалі маніпуляції якісь, хтось нечесно вчинив по відношенню до вас, можливо, ви саме з цим і боролися, якраз по дияволу оце і вийшла ця боротьба. Так, отже, давайте подивимося тепер для цієї людини події наступних 7 днів. Три події подивимося, а там карти про скільки подій скажуть. Так, три важливі події наступних 7 днів. Так, перша карта, друга карта і третя карта. Отак. Так. Далі професійна та фінансова діяльність на наступні 7 днів.
Уже розклала я, перевертаю навіть. Так, далі подивимося, що очікує в особистому житті наступні 7 днів. Так. Далі, на що звернути увагу в плані здоров'я? Угу. І порада або застереження на наступні 7 днів для вас. Угу. Так. Отже, дивіться, три важливі події наступних 7 днів. Якась ідея вже є у вас, і ви над нею вже почали працювати. Ви успішно реалізували перед цим якусь ідею, і ви все робите для того, щоб реалізувати іншу свою ідею. Працюєте чесно, відкрито, можливо, якось це зв'язано з світом, можливо, по інтернету. Далі, емоційно у вас емоції бурлять, тому ви на наступні 7 днів візьмете тайм-аут, закриєтесь від усього, щоб не проявляти ці емоції, і врівноважити, як от буря в стакані, щоб уляглася, врівноважити в себе всередині емоції для того, щоб працювалося далі спокійно, приймати рішення взважено і взагалі не робити помилок. Професійна діяльність. Дивіться, для когось великі успіхи в професійній діяльності, можливо, підвищення, можливо, збільшення заробітної плати, підвищення окладу. Можливо, хтось, дивіться, уже готовий їхати у відпустку кудись на сонечко, кудись на море, відклав усе на потім. Фінансові справи. Ну, по карті жінка це у вас все добре, так як ви хотіли. І на відпочинок вам вистачить, і на догляд за собою, на одяг красивий. Так, з фінансовими справами у вас наступний тиждень, наступні 7 днів все добре. Так, далі. І звістка якась буде приємна. Приємна, отримаєте від когось звісточку. Так, по карті уміряність будете працювати над цим питанням тривалий час, хай повільно, але ви дійдете до тієї золотої середини, яку ви шукаєте. Так, далі. Особисте життя. Особисте життя тут, дивіться, уважніше будьте. Ви взагалі-то маг свого життя, але ця карта може означати ще, що якась людина може намагатись маніпулювати вами. Так, а ну давайте ще подивимося, що це.
Ні, це все-таки ви дивіться, набираєтесь якоїсь мудрості, або ви знайдете рішення якогось питання в особистому житті, у відносинах з кимось, як вам буде краще. Дивіться, можливо, пораду в когось візьмете, можливо, це ви почуєте від когось інформацію, або людина дійсно вчителем буде, або просто ви почуєте цю інформацію, яку ви самі собі розів'єте, розвиваєте, да? І станете магом. Тобто тут уже ви можете маніпулювати людиною, але робіть це обережно і відкрито. Так, по четвірки жезлів. Четвірка жезлів – це стабільність. Оскільки це у нас карта, на що звернути увагу в плані здоров'я, то все у вас стабільно. Знаходьтеся в зоні комфорту. Дивіться, тут люди знаходяться в зоні цій і не виходять за межі, туди, де сонечко. Можливо, не, дійсно, якщо у вас проблеми з тиском, то не виходьте на вулицю в спекотний час. Так, можливо, ввечері, але не вдень, коли дуже-дуже пече. Або якщо ви ходите там з машиною і проїхались, і там, де кондиціонер, щоб вам не було погано. Але в цілому все стабільно. Далі порада, підказка, застереження. Ну, тут скоріше вам звістка про те, що хтось проявиться до вас з пентаклем. Це означає з якимось подаруночком. По пажу пентаклів, пентаклі – це у нас стихія землі, може бути, але не обов'язково людина, яка любить природу. І по пажу це років до 18, або просто людина виглядає молодше і може так проявитися несерйозно поки що, не розказуючи, не розкриваючи свої плани на майбутнє. В цілому по сонечку, дивіться, по самітнику і по магу у вас розклад гарний, навіть по суду, дивіться, тут на дні колоди відродження. Тобто, можливо, ви відпочинете, з новими силами візьметесь, можливо, відчуєте себе знову, згадаєте, що ви жінка, а не на роботі весь час. Робота, дім, робота, дім. І все у вас буде добре. Нагадую, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, нехай все хороше у вас неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.